Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами робити огляд нашого нового акумуляторного блоку фірми Dipower. Ми будемо його розбирати, дивитися внутрянку. Наші хлопці до цього моменту вже зробили повний його аналіз по системі заряду, розряду, тобто як він взагалі тримає струм. Вони провели повний тест, скільки він має ємності насправді, як вона відрізняється від номінальної, те, що написано його в даташиті. Тобто зараз буде повний технічний огляд даної позиції, після чого ми зможемо зробити висновок того, чи має право на життя дана позиція, тому що це дуже бюджетна позиція. Вона буде коштувати дешевше, ніж DEYE. Тобто це ми зараз з вами розмовляємо про те, що коли у вас обмежений бюджет, і навіть DEYE буде вам задорога, є варіант от такого Dipower. І зараз будемо розглядати та думати, чи можна взагалі це встановлювати в гібридній сонячній станції. Якщо так, скажемо своє слово.
Добрий день, друзі! Сьогодні до нас прийшов такий чудовий новий акумулятор Dipower ємністю 100 Ах, 48 вольт. Зроблений він з ячеєк літій ферум П4, тобто літій залізо. Є ось такий чудовий екран, в якому є меню. Можемо побачити там стан ячеєк, стан взагалі акумулятора, його заряд. І хочемо показати вам, що у нього всередині. Ось так тут у нас дуже гарно зроблена кришка, її потрібно трохи зусилля, щоб відкрити. І ми бачимо, всередині є захист ячеєк корпусу. Корпус дуже зроблений металевий гарно. Є у нас тут з'єднувач, він навіть пройдений герметиком, щоб десь при транспортуванні або щось він не відійшов. Навіть зусилля потрібно, щоб його витягнути. Оп. Так, все це нам зараз не потрібно. Так, тепер відкриваємо цю пластину, відкручуємо.
Так, і момент істини самого гарного. Ух, яка краса. Так, що я бачу на перший погляд у цьому акумуляторі? Тут у нас не пакети, тут у нас катловські акумулятори в металевому корпусі. Це дуже круто, бо на відміну від пакетів, катли дуже надійні по захисту, в них є, і він навіть не закритий, спеціальний отвір для того, щоб якщо там щось станеться, у нього все пішло через цей отвір, там, ну, вогонь або там загориться. Дуже добре зроблені металеві пластини, вони приварені, є спеціальний такий, ну, хвилька така спеціальна, щоб якщо буде якась деформація, рух, у нас пластина не тріснула, не відійшла від контакту. Є термодатчики, їх, ну, навіть 4 штуки, тобто якщо батарея буде перегріватися, у нас акумулятор одразу дізнається, що щось не так і відключиться. До речі, є радіатори, їх тут дуже багато радіаторів, тобто охолодження буде добряче. Що немаловажно, акумулятори спеціально стягнуті, навіть є там деяка регулювання по їх, ну, розміру і наскільки сильно їх стягувати. Це також круто. Я бачу, є ізоляція, та у нас між акумуляторами є така поролонова проставочка там всередині. Це також круто. Що ми ще бачимо? У нас знизу там ось є отвори для того, щоб провітрювати цей акумулятор, і зверху ось вихід. Тобто він в нас настінного монтажу, і тому повітря буде знизу заходити, буде нагріватися і зверху виходити. Це дуже круто. Є в нас колодка, вона там, здається, наскільки я пам'ятаю, там на 160 ампер, тобто взята з запасом, бо в нас акумулятор 100 амперний по розряду. Що ще можна тут сказати? Дуже все на герметику сидить, закріплено, ніде при транспортуванні не відійде. Ну, якось так. А по характеристикам цього чуда у нас він 100 ампер годин ємністю, 48 вольт напруги в нього, тобто ми отримуємо там 5 кВт ємності. Це 5 кВт загалом, а я думаю, 4,5 кВт це фактично, яку ми можемо використовувати. Він нам дає 50 ампер зарядного струму і там ампер 90-80 розрядного струму, також робочих. В нього є тут, можна робити зв'язок з різними інверторами, є спеціальна каншина, є індикатор заряду розряду, якщо буде якась помилка, також тут є кнопка.
Отже, після того, як ми провели повний аналіз даної позиції, заглянули всередину, подивилися, як взагалі він влаштований, можемо сказати, що ця позиція має право на життя. Тобто цей бюджетний варіант можна використовувати у ваших гібридних станціях спокійно, тобто можна брати. Тож, якщо вас цікавить дана позиція, ви можете дзвонити, приходити до нас в офіс, писати нам в соціальних мережах та замовляти цей акумуляторний блок.